7 років тому з'явилося одне з найоригінальніших і водночас незвичних свят – Міжнародний день щастя. Традиційно його відзначають саме 20 березня. Дата святкування була обрана не випадково. 20 березня – день весняного сонцестояння, коли день дорівнює ночі і сонце світить однакову кількість часу, практично на всій території земної кулі. Таким чином, цей день символізує рівне право на щастя кожного мешканця землі. Свято покликане показати, що щастя – одне з найголовніших цілей людства, і прагнення до нього людей однакове на всій землі. Умій знаходити радість в житті – ось кращий спосіб привернути щастя. Якщо ти справді щасливий, без різниці, що думають люди. Секрет щастя – це увага один до одного. Щастя складається з окремих хвилин, з маленьких задоволень від поцілунку, посмішки, доброго погляду, серцевого компліменту, добрих думок і щирих почуттів. Щастя завжди здається маленьким, коли тримаєш його в руках, але відпусти його і відразу зрозумієш, наскільки воно величне і чудове. Щастя не може бути гучним, воно тихе, затишне, рідне. Якщо Бог хоче зробити тебе щасливим, то Він веде тебе найважчою дорогою, тому що легких шляхів до щастя не буває. Отже, вмійте бути щасливими, мрійте, і ваші мрії обов'язково здійсняться. Щастя – це вічна дорога земна. Щастя – це літо, зима і весна. Щастя – це сонце, злива і сніг. Щастя – це пісню ділити на всіх. Щастя – це віра в добро і любов. Щастя – це музика вільних дібров. Щастя – це друзі і рідний твій дім. Щастя – це світ, подарований всім. А для щастя треба зовсім небагато. Сонце, зорі, небо і весела хата. А у хаті рідні, друзі, мама й тато, щоб любов і радість там жила крилата, щоб були стосунки в сім'ях добрі, щирі, і зростали дітки в злагоді і мирі, і щоб був достаток, все було як треба. Ой, для щастя, мабуть, трохи більше треба.
Ще краса безмежна, ріки і долини, і любов, як море, треба для людини. І знання, і творчість, радість безупинна, кожен раз щось інше, ти ж на те й людина.
Я вам бажаю щастя без краю, вітер надасть сили знов. І кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов. Хай щастя ваші плечі окутає крилом, хай кожен теплий вечір дарує вам любов, нехай усмішки сяють та радують слова, а всі, хто вірить, мають в житті лише дива. Я вам бажаю щастя без краю, вітер надасть сили знов. І кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов. Я вам бажаю щастя без краю, вітер надасть сили знов. І кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов. Завжди подяку майте за кожен новий день, та серцем зігрівайте близьких до вас людей. Хай ллється водограєм дітей щасливий сміх, примножимо, що маєм, розділимо на всіх. Я вам бажаю щастя без краю, вітер надасть сили знов. І кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов. Я вам бажаю щастя без краю, вітер надасть сили знов. І кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов.
Я вам бажаю щастя без краю, вітер надасть сили знов, і кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов. Я вам бажаю щастя без краю, вітер надасть сили знов, і кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов. І кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов.